Ну що ви, водії, наїзники, які не можете зробити по чотирнадцять тисяч кілометрів і пишете, що це неможливо. Водій, який почав працювати сам на себе, який їздить тільки перший місяць сам на себе, зробив п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів. І це дуже хороший показник. Ті, хто скаже, що для чого так багато їздити, я вам відповім просто, тому що він працює сам на себе, це його заробіток. Чим більше він кілометрів наїздить, тим більше він заробить. І тим більше він зможе потім відпочивати. А ви, якщо ніколи в житті не робили такий кілометраж, то ви просто ще не маєте досвіду або не маєте бажання. Ви просто найманий працівник, а ця людина працює сама на себе. В тому і відрізняється робота самому на себе і робота на когось. Тому що коли людина працює сама на себе, вона більш відповідально відноситься до роботи. І такого працівника буде хотіти люба логістика. Люба логістика буде хотіти працювати з таким водієм, розумієте? З частним підприємцем, який виконує чітко свої задачі. Тому, друзі, якщо у вас щось не виходить, якщо у вас не виходить зробити той кілометраж, то це говорить тільки про одне, що ви не здатні на це. Но є багато людей, які виконують це просто і без зусиль. Всім гарного дня!